Доброго дня! Дуже приємна новина для вас. Екстрактор сокслета в повній комплектації два дюйми, дві з половиною тисячі. Це ми зробили на десять одиниць, от тільки десять таких сокслетів в повній комплектації, тобто з корзинами, діоптерами, шлангами, повністю отак, як він тут виглядає, буде коштувати дві з половиною тисячі. Ми це зробили для того, що люди, які ще не працюють з сокслетом, щоб вони могли попробувати, наскільки це класна штука, наскільки він дає якісний і дуже швидкий готовий продукт. Ви сьогодні зробили, завтра розлили в пляшки. І наскільки ви ефективно працюєте. От реально воно класно. Просто. Тому ми от зменшили до такої ціни. От сьогодні, де би ви не подивилися, по яких сайтах і так далі, такої ціни ви, ви не знайдете ніде. Тобто ми е, самі розробили конструктив, е, повністю наша розробка, яка реально працює і яка от просто суперово буде для вас в домашніх умовах. Тільки десять одиниць, щоб просто не було потім е, такого моменту, що ви там або не вспіваєте, або е, ще якась ситуація. Е, тобто люди, які підписані на нас, які, допустимо, слідкують за нашими сітками, е, вони в курсі таких е, пропозицій, і вони зразу е, реагують, е, і тому вони завжди в виграші. В телеграм-каналі Олег Карп Шоп така площадка, я спеціально її зробив. Під кожним відео практично є, скоріше на Ютубі під відео є посилання. Але ви, якщо перейдете в Телеграм, то і наберете англійськими літерами Олег Карп Шоп, воно вам дасть, іменно видасть ту площадку, ви можете туди підписатися, і ви там просто слідкуєте за всіма нашими новинками, дуже яких вже йде багато, акціями. Повністю я там, мені так дуже зручно, тому що я собі з телефона, допустимо, ми щось там плануємо, я вже викинув туди, і люди вже готові і вже чекають. Тобто, якщо вам треба чи якусь колону, чи якась там, не допустимо, чи якісь деталі, чи які, ну, тобто весь спектр нашого сайту ми постійно там даємо інформацію. Під відео або можете просто забити, якщо ви ще не, не, не маєте від, в закладках олег карп крапка ком, олег карп крапка ком, то є сайт наш, а Олег Карп Шоп це є в Телеграмі, щоб ви не перепутали.
Переходите і е, звертаєте увагу, там, де вузли і комплектуючі, є е, екстрактор сокслета, іменно в тій ціні. Е, він буде, е, не знаю, скільки він буде для вас, але е, якщо ви вспієте, значить вам дуже е, крупно повезло. Тому що от реально класний девайс і реально класно дає продукт. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!